Вітаю всіх! Сьогодні хочу швидесенько записати вам відеоперегляд по містечку. Містечко закритого типу з охороною, є багато, бачите, паркомісць, також є дитячий спортивний майданчик. Так все виглядає. Дуже тихе, спокійне, затишне місце. В гарній локації знаходиться село Ходосівка. Поруч тут до кілометра йде Новообухівська траса. Бачите, світло йде все низом, газ заведений. Також є часткова інфраструктура, як дитячий спортивний майданчик, охорона, паркомісця, фонтанчик такий скоро запустять. Також є загальна зона для містечка, звісно, тільки тут ліжачки, тут басейн, ще в придачу тут пташки гарно співають. Тут йде по містечку загальна артезіанська вода центральна, біосептики у кожного свої, саме біосептики, так, сама система стоїть. І такий великий басейн. Тут є також сауна, барбекю зона. По містечку є окремий будинок, зараз в ньому роблять ремонт, зараз можна під себе підібрати кольори, кому цікаво. Також є окремі, також є дуплекси, як двохповерхові, так і трьохповерхові, сто сорок п'ять, сто шістдесят п'ять метрів, перепрошую, і сто дев'яносто, і двісті двадцять метрів. І якщо ми візьмемо сам будинок, то він триста — триста тридцять метрів, є гараж на два авто, ділянки шість з половиною сім соток. Ну і плюс та інфраструктура, яку ви бачите. Так, дуже красивий вхідна зона, ділянок, ландшафт зроблений, озеленення частково. Так виглядає окремий будиночок. Ще один такий же схожий будиночок є в наявності. От якраз зліва, який ви бачите, можемо туди швиденько прогулятися. Також самі будинки побудовані із цегли повноцілої. Утеп... Півтори, до речі, цегли, це тридцять вісім сантиметрів сама стіна цегли <clears throat> червона. Також мінватоутеплювач. Бачите, дороблюю цей будиночок. Він буде з ремонтом.
Так, іде дах, це натуральна черепиця. Також гараж великий на два авто іде в окремому будинку. Всі комунікації є в наявності. Я вже вам сказав, давайте швиденько повторюсь, це газ, це електрика, це загальна вода артезіанська і біосептик. Ділянки, якщо окремий будинок, це в районі шести з половиною семи соток, якщо дуплекси, то це в районі трьох-трьох з половиною соток. Бажано, щоб забори були такі зелена ізгородь, так? Зелений забор чи сіточний, так, забор прозорий. Ну, якщо для вас принципово зробити окремо свій забор, то деталі можна оговорити. Значить, є такі дуплекси двохповерхові. Також додатково можна розглянути варіант купівлі загального будинка. Тобто одна частина дуплексу, інша частина дуплексу можна купити загально кожному, загальний, перепрошую, загальний будинок весь. Тоді, якщо двохповерхово, це буде сто сорок п'ять, сто шістдесят п'ять метрів плюс сто шістдесят п'ять метрів, це триста тридцять метрів. Так. І ділянка тоді буде шість з половиною сім соток. Чи окремий дуплекс сто сорок п'ять метрів і три, три з половиною сотки. І також є ще один формат. Це дуплекси трьохповерхові. Трьохповерхові дуплекси, метраж їхній іде двісті двадцять метрів. Є перший поверх, є другий поверх і третій поверх. Взагалі без ремонту йдуть дуплекси. Вони вільне планування, є декілька варіантів, як можна зробити для вас планування, а також ремонти. Взагалі ремонти можна досить оперативно зробити. Є вже фахівці, вони зможуть це все зробити в районі чотирьох місяців. І можна буде повністю заїхати вже в готовий ремонт. Фасад іде декоративна штукатурка під венеціанку. Зараз швиденько вам покажу, як це виглядає.
Вхідна зона, от бачите, як стіна, півтори цегли, мінвата десятка і фасад штукатурка. Така венеціанка, бачите, думаю, що по відео видно. Вільне планування йде. Взагалі роблять зазвичай передпокій з шафою, це вітальня, тут санвузол, під сходами пральня, сушилка, можна котельню додатково систему поставити. Тут, де ми зараз, де я зараз знаходжусь, їдальня і кухня з виходом на задній двір. Є також формат, щоб зробити кімнату на першому поверсі при необхідності, і тоді <clears throat> тут буде санвузол, передпокій, тут кімната окрема і кухня, вітальня з їдальні. І такий формат можливий. І вихід на задній двір. Тут є місце при необхідності і свій басейн зробити, але, звісно, є загальний. Там добудувати собі підсобне приміщення, також чи ще додатково щось. Також при в'їзді є паркомісця на два авто, і третє можна бокове поставити. Це якраз система біосептика. Водовідведення зроблено також. Так, далі. Енергоефективні вікна йдуть. Дивимось другий поверх. Що подобається відео, не забувайте ставити лайк, підписуйтесь і ставте на дзвіночок, щоб першим надалі бачити ці відео. Другий поверх також простір, open space, свій балкончик вихід є. Так це виглядає з балкончика вид. Якраз натуральна черепиця. Кажу вам. На другому поверсі можна зробити великі дві окремі кімнати, санвузол, дві гардеробні. А також є варіант зробити три окремі спальні, санвузол чи два санвузла, гардеробну. Що вам сподобається, зацікавить, то зможемо вам чи відправити, чи при зустрічі показати, як це виглядає. Повторюся, що коли стіни в такому варіанті, вже є робітники, вже є проєкти готових будинків, за чотири місяці можливо зробити вам під ключ вже Такі, такі будиночки, такі дуплекси. І третій поверх загальне. Тут також зараз планування, вільне планування. Тут же можна чи ігрову робити, чи також якось кімнати <clears throat> декілька зробити і так далі. Тут же можна подумати, для чого вам це планування, є декілька варіантів, як це можна все обіграти, все зробити. Тоді такий цікавий проєкт. Це ми були в трьохповерховому дуплексі, а також є двохповерховий. Зараз я вам показав двісті двадцять метрів, якщо двохповерховий, це теж все саме, тільки що без третього поверха і метраж сто шістдесят п'ять метрів. Я тоді в описі напишу точну ціну, напишу кожного дуплекса, так. І також окремий будиночок є в тій зоні, де ми ходили, при, від фонтану направо, там більш такі, там частина окремих будинків і також ліва частина тут же більше трьохповерхові дуплекси. Також повторюся, що можна придбати дуплекс, два дуплекси разом, чи на дві сім'ї, чи зробити взагалі проєкт окремого будиночка, і тоді він буде в метражі там триста тридцять чи чотириста сорок метрів. Можна це все зробити. Тоді буду закінчувати це відео. Всім гарного дня і будемо раді бачити. До побачення.